Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні будемо розбирати, як в'яжеться ось цей візеруночок. Це, напевно, лінивий жакард, його різновид. Він в'яжеться дуже просто. Мені нагадує гусячу лапку, і я в'яжу жилет. Також, мені здається, для дитячих виробів, для кардиганчиків буде цікаво. Так він виглядає з лицьової сторони. І ось таким чином виглядає виворітна сторона. Сам виріб виходить досить такий товстенький, щільненький, і він трохи дещо стягує полотно, але при цьому дуже гарно в'яжеться. Сам візерунок він на основі хусткової в'язки. В'яжу я із пряжі Alize Lanagold Classic, і в мене два кольори: 62 та 26. От я в інфобоксі напишу, який саме який, бо зараз не пам'ятаю. І покажу вам схему. Схему я брала з сайту Garn Studio, там вона не дуже зрозуміла, я перемалювала. Можете собі зробити скріншот. Ось різні кольори – це різний кольор ниточки і лицеві виворітні, а ось ці галочки – це ми знімаємо петлю не пров'язану. Якщо це лицевий ряд, то нитка йде за роботою, тобто знімаємо як лицеву, а в виворітніх нитка йде перед роботою. Ну, зараз будемо дивитися, як пров'язати. Рапорт візеруночку 4 петлі плюс 1 для симетрії. Якщо в'язати по колу, то цієї плюс одної не потрібно. От, але мені здається, що може дещо косити. Треба в'язати зразочок. І в цьому візерунку я кромкові петлі пров'язую лицьовими. І першу, і останню. Ось таким чином виглядає край, тому що тут іде зміна ниточки, і ось таким чином. Отже, давайте починати в'язати. Коли ми починаємо в'язати наш виріб, то необхідно пров'язати два установчих ряди. У мене поворотне в'язання, то лицьовими петлями. Тобто лицьові петлі по лицьовій стороні і один лицьовий ряд по виворітній стороні. Якщо по колу, то це буде один ряд лицьовий, наступний виворітній. І переходимо до пров'язування саме візеруночку. Першу кромкову петлю я пров'язую лицьовою, затягую темну ниточку, потім пізніше, якщо треба буде, я зафіксую цей кінчик. От, першу петлю я знімаю не пров'язаною, ниточка за роботою, 3 лицьових. 1, 2, 3. От. Перший рапорт ми пров'язали. Давайте ще раз. Лицьову знімаємо. 1, 2, 3. Одну петельку знімаємо, 3 в'яжемо лицьовими. Продовжуємо так до кінця ряду. Кінець першого ряду, ось оця додаткова петля для симетрії, яку я залишала, я її знімаю. І вже виворітню петлю пров'язую лицьовою. Хотіла виворітньою, кромкову петлю пров'язала лицьовою. Перегорнула в'язання, другий ряд візерунку. Якщо по колу, то дивіться, у вас замість буде все навпаки, замість лицевих будуть виворітні. Першу петлю я пров'язую лицьовою. Далі ось у нас іде ця петля, яку ми знімаємо. Ми її знімаємо ось так, щоб на лицьовій стороні вона залишалась лицьовою, ниточка перед роботою. І далі в'яжемо за візерунком. Білі петельки в'яжемо лицьовими, 3 лицьових. Давайте ще раз. Першу петлю знімаємо, це початок рапорта, ниточка перед роботою, 3 лицьових. 1, 2, 3. Знімаємо нашу витягнуту петельку, ниточка перед роботою, 3 лицьові. Продовжуємо так до кінця ряду, кромкову пров'язуємо лицьовою. Третій ряд візерунку в'яжемо як перший, кромкову лицьовою. Першу петлю рапорту знімаю і в'яжу 3 лицьових. 1, 2, 3. Ось таким чином. Ще раз давайте цей рапорт. Петлю знімаю, ниточка за роботою, 3 лицьових. Продовжуємо так в'язати до кінця ряду. Четвертий ряд візерунку в'яжемо як другий. Першу петлю знімаємо, ниточка перед роботою і 3 лицьових. 1, 2, 3. Давайте ще раз. Першу петлю рапорту знімаємо, ниточка перед роботою і 3 лицьових петлі. 1, 2, 3. От я вже дов'язую цей ряд до кінця. Давайте наступний ряд буде п'ятий ряд, і ми змінюємо ниточку. Тепер ми будемо в'язати коричневою ниточкою. Першу петлю кромкову пров'язую лицьовою. Тут я дивлюся, світлу ниточку я затягую, щоб кромкові не були розтягнуті. І я тепер буду витягувати середню петлю серед цих трьох, так? Тому я пров'язую 1, 2, Третю петлю я знімаю, ниточка за роботою, і далі в'яжу 3 лицьових, 1, 2, 3, одну петельку знімаю, 3 лицьових, 1, 2, 3. Одну петельку я знімаю і так продовжую до кінця ряду. Тобто тут можна в схему і не дивитись, а просто середня петелька буде витягнута. Так само і наступна, ось ця середня серед трьох буде витягнута. Другий ряд. Ну, далі в'яжемо все за тим самим принципом. Витягнуту петлю витягуємо на протязі 4 рядів. Перша кромкова лицьовою, 2 лицьових, знімаємо петельку, ниточка за роботою, одна лицьова. Ось, пров'язали рапорт і далі в'яжемо так само 2 лицьових, одну петельку знімаємо, ну і далі просто собі можна рахувати 3 лицьових, одну знімаємо, 3 лицьових, одну знімаємо. Продовжуємо до кінця ряду. Сьомий ряд в'яжемо так, як перший, кромкову лицьовою, 2 лицьових, знімаємо петельку, ниточка за роботою, і тепер між витягнутими петельками 3 лицьових. 3 лицьових. Я вже тут не ділю на рапорти, бо простіше таким чином, не по рапортах. Одну витягнули, 3 лицьових. Так, тут, в принципі, і пальцем можна допомагати, бо спиця товста. 3 лицьових, одну витягнуту. Продовжуємо до кінця ряду. Восьмий ряд точно так само, як шостий в'яжемо. Першу петельку пров'язую лицьовою, 2 лицьових, третю знімаю, ниточка перед роботою, 3 лицьових, четверту знімаю, ниточка перед роботою. І так продовжую до кінця ряду. Я пров'язала один рапорт візерунка у висоту, це 8 рядів. І тепер знов перший ряд буде білою ниточкою. Будемо витягувати ось цю центральну петельку. Тобто можна по схемі дивитись, а можна вже і так. Як ви бачили, візерунок дуже простий, легко запам'ятовується, все логічно і в'яжеться швидко. Коли я в'язала, подумала, що гарно він буде також на шкарпеточках виглядати. Можна взяти, зміксувати яскраві кольори і використати свої залишки. От, і можна навіть робити не два кольори, якщо це шкарпетки, а більше, буде дуже класно. Такі осінні шкарпетки Тож, я дякую всім за увагу. Якщо вам це відео було корисним, обов'язково підтримайте вподобайкою, напишіть в коментарях, чи будете ви в'язати щось з цим візерунком, чи ні, чи бачили раніше цей візерунок, бо мене він дуже привабив на фото, і коли я вже приблизила, розглянула ближче, виявилося, що в'яжеться набагато простіше, ніж виглядає. І нагадую вам, що це відео в мене в рамках спільного проєкту візерунки_UA. Залишу посилання на чат-бот-бібліотеку, де багато чого корисного можете знайти, де можете знайти своїх однодумців для спілкування про в'язання і не тільки. І також посилання на спонсорів цього проєкту, це або магазини пряжі, або також блогери, майстрині, в'язальниці, в яких можна багато чого цікавого на каналах побачити. Переходьте, підписуйтесь, а ми з вами побачимось в нових відео. Па-па!